Я президент і очолюю лідую Українську ділову раду в Еміратах.
Що ж таке комаркетинг з державним сектором?
На початку не у всіх стартапів багато грошей.
Не звертайтесь до брокерів, звертайтесь прямо до Dubai Chamber.
Питайте, які документи від вас потрібні, і питайте, скільки часу це має зайняти.
Якщо вам потрібно зробити trade, якщо вам потрібно, ви інвестуєте. Вони дуже відкриті.
Обіцяє, що на протязі сорока років ви не будете сплачувати податок на прибуток
Хто володіє українським паспортом, двадцять відсотків знижки йде на їхні послуги.
для того, щоб компанія могла розвиватися швидше.
Ми раді вітати вас на нашій зустрічі, що проходить щомісяця нашого клубу Ukrainian Business Way. Я, мене звати Санта Вікторія, я є амбасадором цього клубу, і я з радістю хочу запросити зараз на панельну дискусію наших трьох спікерів: Олена Широкова, Анастасія Кузьменко та Андрій Пересадько.
Я президент і очолюю лідую Українську ділову раду в Еміратах. Також я є співзасновницею Українського бізнес-вея. Також є присутня моя участь в Міжнародній палаті Еміратів, саме в інвестиційному комітеті. І також я є головою корпоративного департаменту в юридичній компанії в Дубаях. У нас Українська бізнес-ділова рада, вона функціонує з ліцензією Dubai Chamber. Думаю, в Україні всі знаємо про торгові палати промислові, про торгову, особливо Київську палату, думаю, вже багато хто знає, тому що багато хто приїжджає навіть на Gulfood, вони організовують з експортом разом. І в Дубаї саме торгова палата, вона відіграє, відіграє дуже ключову роль саме для бізнесу. Для бізнесу в плані, якщо вам потрібно зробити trade, якщо вам потрібно, ви інвестуєте, чи вам потрібно дистриб'юторів правильно. Вони дуже відкриті. Це є офіційний орган еміратський, який по відношенню запиту, наприклад, ви можете звернутися до біз-, Українського бізнес-каунсилу, ділової ради, з запитом, яким ви хочете зустрітися і яка вам допомога саме в сектору потрібна. І ми вже тоді формуємо протокол зустрічі, адженду складаємо і направляємо їм. І від того формуються відповідні департаменти, і особливо дуже вони відносяться специфічно до кожного запитання, яке ви маєте правильно сформувати, тому що вони дуже результативні і ефективні. І відповідно до цього вони формують, хто з якого департаменту буде залучений, і вони надають допомогу. Вони реальну допомогу, не звертайтесь до брокерів, звертайтесь прямо до Dubai Chamber. Це також стосується по реєстрації, якщо, до прикладу, ви заводите сюди, чи, можливо, там великими словами завод, чи ви заводите компанію велику, переводите, чи ви там робите е, саме expansion to Middle East, чи Африки, чи Азії. І головними призовними партнерами в нас є ді ем сі сі, в нас є Джавзар, в нас є Ракіс. Недавно ми провели також зустріч з Ракісом, і зараз ми будемо обговорювати меморандум про співпрацю. Забіжу наперед. Е, з Ракісом ми вже домовляємося про знижку для тих, хто володіє українським паспортом, і також знижку на реєстрацію, знижку там додаткові ще будуть аспекти. Я думаю, що через два тижні у нас буде публікація на офіційному І веб-сайті, і на офіційній сторінці LinkedIn Українського бізнес-каунсилу. Ну, дуже багато сюрпризів готується позитивних для українського бізнесу. Також з Джафса Джебел Алі ми ведемо переговори, вони також дуже відкриті, і ми зараз навіть готуємо делегацію, українську бізнес-делегацію в травні, саме показати порти, ті, хто роблять trade, я так само і як і в Рас-ель-Хаймі порти показати, і, можливо, також додамо ще Абу-Дабі порт. І також D M C C, це у нас такий теж стратегічний партнер Українського бізнес-каунсилу, яких дуже багато зареєстрованих українських компаній саме в ай ті-сфері. І зараз також ведемо переговори про е, організацію такого достатньо класного вебінару. І ми знаємо всі зараз регулювання по крипті ВАРа, всі чекають, всі ми обговорюємо, що буде. І от тільки воно вийде, ми організовуємо, думаємо на наступний місяць все ж таки організувати все ж вже такий пройтись по законодавчих моментах регулювання по крипто. Я думаю, що навіть залучимо D M C C також в цьому порядку. Це дуже коротко про наші е, співпраці і наші досягнення, будемо так говорити. І, до речі, також ми підписали вже меморандум з одною фінансовою компанією великою, яка обслуговує, і вони ведуть звіти фінансові, які дуже важливі, вони входять в Corporations Top десять, це колишні засновники Grant Thornton і Deloitte. І також підписали знижку, хто володіє українським паспортом, двадцять відсотків знижки йде на їхні послуги. Кажу, там у нас дуже часто відбуваються різні публікації, тому, будь ласка, заходьте на Український бізнес Council веб-сайт або на сторінку в LinkedIn, або в Facebook. Ми публікуємо дуже часто, слідкуйте, дуже багато співпраць з Mainland, і з фрізонами, і з компаніями, які надають дуже гарний пакет послуг для українського бізнесу. От я зараз передаю слово Андрію. Андрій у нас Head of Compliance in D I F C Authority. Будемо зараз вам розповідати, дуже важлива людина, <laughs> тому дуже успішний українець. І зараз передаю слово, тому я думаю, вже Андрій вже більше розкаже про свої слайди і саме про роботу з D I F C.
Трохи розповім про, сьогодні про D I F C, але в принципі те ж саме воно і до A D G M відноситься. Я виділив чотири основні пункти, які відносяться до D I F C, і також хочу додати знову, що до A D G M це також відноситься. Тобто, перше, це сто відсотків можна, компанія може володіти людина, яка не є local ом, яка не є Еміраті. Тому що якщо на, на mainland, то один з засновників повинен бути місцевим. Там є список, це не відноситься до всіх компаній, але це дуже важливе таке правило, ну, за яким потрібно слідкувати, якщо ви на mainland відкриваєте. Mainland – це все, що не D I F C, наприклад, чи не A D G M, чи не JAFZA, чи будь-яка інша free zone. Коли у вас ліцензія з D E D, Dubai Economic Development Department, то це mainland.
Потім Zero tax rate on income and profits, тобто це значить, що всі, ну, free зона, вона обіцяє, що на протязі сорока років ви не будете сплачувати податок на прибуток. А також репатріація капіталу, тобто якщо ви сюди щось вклали, ну, тобто відкрили компанію в D I F C, то ви також можете без, без податків це забрати з собою. Common law – це мається на увазі те, що, наприклад, якщо ви відкриваєте компанію в D I F C або в A D G M, то це буде law framework, який буде applicable до вашої компанії, це буде, це не буде, скажімо так, законом шаріату, те, що буде на mainland. І потім Independent Regulatory Environment, як Олена зазначила, це, мабуть, одна з найкращих взагалі free zone у в Еміратах, тому що в них є свій суд, в них є свій registrar, тобто authority, яка відкриває компанії, реєструє компанії. Потім в них є звід правил, в яких їх дуже багато, вони не завжди прості, але в них дуже, я би сказав, ну, людина, як я, <laughs> розуміється, і це відносно легко, тому що в них є, умовно кажучи, п'ять, вони називаються rulebook, і якщо компанія працює згідно цими, з цими rulebook ами, то, в принципі, це, я би сказав, дуже добре і дуже гарно <laughs> мати компанію там. Так, потім з приводу ліцензій, перше, є фінансові ліцензії, вони називаються категорії. Тобто категорія з першої по п'яту, перша і п'ята – це найскладніше, перша – це якщо ви бажаєте відкрити банк, п'ята категорія – це якщо це Sharia compliant, тобто, наприклад, якщо ви хочете менеджити кошти Еміратів, то тоді це буде Sharia compliant, це п'ята ліцензія. А також, скажімо, третя ліцензія – це якщо ви хочете відкрити компанію, яка буде управляти активами. Інші люди до вас приходять і кажуть: слухай, я хочу вкласти кошти там, через рік, скажімо, там, десять відсотків, чи п'ятнадцять, чи тридцять, а, будь ласка, мені поверни. Це буде, скажімо так, три C, три C. Є ще венчурні фонди, там дуже багато цих категорій, але основних це п'ять. Потім це D N F B P, це uh, Designated Non-Financial Business or Professions. Uh, наприклад, це може бути юрфірма, ви можете там відкрити юрфірму.
А, це може бути аудиторська фірма, е, C S P, це Corporate Service Provider. Ну і retail саме таке, е, ти, це, я цим не займався, це е, було м, така, е, ну, мабуть, найпростіше з цих, це там кофішопи чи якісь магазини хочете відкрити, це також можливо. У- Саме в цій фризоні. Е, Потім е, D I F C Innovation License – це також дуже цікава річ. Це якщо, наприклад, у вас є е, стартап, і ви бажаєте отримати найкращий, мабуть, е, legal framework, тобто все буде е, згідно законодавства, е, і е, менеджити це е, буде, е, я би сказав, дуже приємно. Е, І е, багато з цих ем, rulebook ів, про які я казав, де, деякі requi- requirements цих rulebook ів, вони е, прибирають для того, щоб компанія могла е, розвиватися швидше. І якщо, е, ну, скажімо, е, на початку не у всіх стартапів багато грошей, е, вони е, збирають це, забирають ці requirements до капіталу, наприклад. Ось, і е, е, якщо у вас вже ви отримали цю Innovation License, є е, річ, яка називається D I F C Innovation Hub. Е, тобто це е, Learning for Executives. Е, якщо у вас у компанії, е, наприклад, C E O, який хоче і надалі розвиватися, е, багато дуже речей, які можна вивчити завдяки цьому, він може скористатися цим. Е, Та також е, це може відноситись, скажімо, до Finance Officer, е, ну, до C F O. Від мене це все. Е, Нагадаю, що це також відноситься до A D G M. D I F C та A D G M майже, я би сказав, одне і те ж е, саме. Ось, і тому надаю зараз слово Анастасії.
Дякую, Андрій. Насправді я завжди захоплююся можливістю бути перед такими людьми. Я сподіваюся, що інформація, яку я до вас, для вас підготувала, буде корисною. Тому, як то кажуть, first things first, в принципі, чому я маю право сьогодні бути тут з вами. В мене чотирнадцять років досвіду у сфері маркетингу, і одинадцять з яких я здобула тут, в ОАЕ. Я багато працювала безпосередньо з державними компаніями, з державним сектором. Це і а, супутникові технології, і oil and gas сектор. І зараз я також консультую проекти, пов'язані з зовнішньою торгівлею. Давайте, як то кажуть, розбиратися, що ж таке ко-маркетинг з державним сектором. Тому що, ну, спочатку, навіть коли я моїм колегам розказала про мою тему, вони такі: що саме ти маєш на увазі? Тому що, на перший погляд, ми можемо сказати, це щось з дипломатії, це чи щось з політики. Це абсолютно не так. Треба розуміти, що в ОАЕ багато а, компаній є державними, і ми з ними стикаємося щодня.
Ми літаємо разом з Emirates або з Etihad, ми відправляємо кур'єрські доставки через Emirates Post, ми заправляємо машини на ADNOC. І, звичайно, будь, в незалежності від того, який у вас є бізнес, у вас буде можливість в той чи іншій мірі стати партнером а, таких компаній або мати їх за своїх клієнтів тощо. І ми маємо дивитися на те, як ми можемо співпрацювати з цими компаніями, як використовувати їх бренд, аби підсилити ваш власний бренд, особливо, якщо ви нова компанія і тільки починаєте а, свій бізнес в Дубаї. Ну, більш-менш розібралися, не так все страшно, але давайте подумаємо тепер про приклади. Що, що ж таке ко-маркетинг в реалі? Ну, це дуже просто. Найпопулярніший формат співпраці – це організація стендів разом. В даному випадку це приклад якраз компанії, в якій я працюю, ай сі Telecom. Ми є приватною компанією супутникового зв'язку, але цей стенд ми побудували за підтримку одразу двох державних компаній – це Thuraya Telecommunications та Yahli. Обидва бренди належать, належать немаловідомій інвестиційній групі Mubadala. Інший приклад такої співпраці – це організація конференцій. Коли ми робимо конференції, конференції можуть бути організовані безпосередньо вами разом з партнером. Ви можете разом долучатися до конференцій, які організуються третіми сторонами, і, наприклад, розділяти там спонсорство. Звичним прикладом є організація спільних піар-кампаній, діджитал-кампаній в соціальних мережах, або ви робите разом певні майданчики онлайн. Зроблю таку маленьку нотаточку на полях, і ми повернемося до цього пізніше. Якщо ви плануєте все ж таки робити разом піар, нагадайте мені, я вам скажу, на що треба звертати увагу. І, е, якби last but not the least, і те, що, в принципі, е, зрозуміло і дуже потрібно, це виробництво спільних матеріалів. І ми не говоримо тут про сувенірну продукцію виключно, а навіть про вашу брошуру. Уявіть собі, якщо ви йдете до ваших нових партнерів або потенційних клієнтів, і ви показуєте їм брошуру, де є логотип компанії, державної компанії, яка має певну репутацію на цьому ринку. Ваші позиції посилюються в рази. Отож, в принципі, більш-менш розібралися, що воно таке, з чим його їдять. А тепер давайте подивимося все ж таки, чому це робити, тому що, в принципі, це не завжди просто і чи взагалі це того вартує. Є три причини, чому це робити. По-перше, це довіра. Якщо у вас почнеться новий бізнес і ви е, намагаєтеся завоювати е, довіру нових партнерів, якщо ви туди приходите, в вашому портфоліо є логотип державної компанії, одразу credibility, так званого вашого бренду, злітає в рази. По-друге, це імідж. Ну тут все зрозуміло. Мати такого партнера, клієнта у своєму портфоліо, це завжди є а, дуже а, honorable і допоможе, як то кажуть, додасть плюсик у вашу карму і до вашого іміджу.
А, і а, останнє, звичайно, про що багато компаній не знають, і про що я хотіла би вам розказати більш детально, це фінансування. Коли ви працюєте з державними компаніями з точки зору маркетингу, то ви завжди маєте право розглядати варіанти, де вони, ви можете або розподілити ваші затрати, або де ваш партнер, будучи, який є державною компанією, може вам допомогти. Є декілька моментів, які ми маємо а, як пам'ятати, як отче наш, коли ми працюємо з державними компаніями. Перше, це питання того, як ви користуєтесь їх е, е, логотипом. Тобто, якщо ви починаєте свою співпрацю, перше, що ви маєте запросити, це бренд guidelines. Що таке бренд guidelines для тих людей, які нові в маркетингу? Це перелік правил, які е, розказують, як можна чи не можна використовувати логотип та корпоративну символіку. Я чому це дуже важливо? Тому що ну, якби державні бренди до того є дуже sensitive. І я сама знаю з, ну, якби, прикладів, які бачила в своїй роботі, коли певна компанія не звертала на це увагу, і це завершувалося тим, що виготовлювалися великі партії брошур або інших матеріалів, вони просто йшли directly у смітник, тому що їх не можна було використовувати, бо логотип був використаний неправильно. А по-друге, коли починаєте працювати з державною компанією, завжди запитуйте, який є internal process of approval, тому що від цього буде залежати timeline вашого проекту. Той факт, що ви зустрілися на певному, на певному майданчику, домовилися і навіть в емейлі закріпили те, що так, ми будемо робити разом з тобою певну маркетингову кампанію, це ще не означає, що вона почнеться завтра. Тому що у всіх державних компаніях є багато рівнів approval, які треба пройти. Питайте заздалегідь, яка процедура, питайте, які документи від вас потрібні, і питайте, скільки часу це має зайняти. Бо інакше ви можете мати певні assumptions, побудувати на цьому а, ваш таймінг на рік, а потім виявиться, що для того, щоб зробити певний івент, вам потрібно було чекати півроку. Не робіть таких помилок, завжди запитуйте. По-третє, звичайно, і це якраз та нотатка на полях, про яку я казала раніше, про піар. Коли мова йде про public statements, я е, хочу це підкреслити, і тому що сама на цьому, як то кажуть, опіклася, в усіх державних компаніях, особливо тут, є лише декілька людей, які мають право давати коментарі ЗМІ. Тому якщо ви плануєте проводити якийсь е, захід, де ви будете прес-конференцію, ви будете запрошувати медіа, у нас, наприклад, на, як то кажуть, у вас on-site може бути увесь топ-менеджмент, C-level executives, директори. Але якщо вони не є official spokesperson, вони не мають права говорити зі ЗМІ. Що робити в такому випадку, якщо вже у вас сталася така ситуація, Проговорюєте з журналістами, що будь-які питання, які вони бажають задати вашому партнеру, вони можуть вам задати, ну, передати у письмовій формі, і ви через емейл їм ці питання, відповіді передасте. Але це буває, тому це дуже важливий момент, на який треба звертати увагу. Ну і last but not the least, це reporting, це дуже важливо, особливо якщо мова йде про кофінансування. Тому що а, в даному випадку компанії будуть не лише а, державні а, вимагати від вас певної документальної а, бази, але й також доказової бази. Про що йде мова? А, наприклад, от я вам розкажу вам такий е, цікавий е, випадок. А, значить, в нас закінчився проект, ми мали подати звітність про, про ті кошти, як вони були використані, і аби отримати компенсацію. І, в принципі, в нас був, було дуже багато брендінгу, яким ми виготовили спеціально під цей івент. А, і фотограф, який був на місці, був настільки захоплений дискусіями, що абсолютно забув відфотографувати якби айдентику, яка була виставлена на місці. Івент закінчився, і все. Ну, звичайно, цей брендинг викинули. А, і нам треба подавати звітність на компенсацію, а фотографій нема. Я, ну, піднімаю, в нас є інвойси, в нас є дизайн, але все це не підходить. Що нас врятувало, це те, що в нас на, на місці був відеооператор, який відзняв івент. Я пам'ятаю, що наша команда сиділа всю ніч, переглядала це відео кадр по кадру, і ми потім виловлювали там брошури чи якісь банери, аби створити цей е, report. Ми його зробили, але це такий цікавий experience, який мене навчив, що коли ти працюєш з державними компаніями, все працює як тіп-топ, але воно працює по їх правилам. Поважайте їх, і success буде за вами. На мен, на цьому в мене все. Дякую за увагу.
Подякуємо нашим спікерам ще раз, дуже вам дякую.